День вишиванки відзначають щороку у третій четвер травня, одягаючи вишивані сорочки. Одягнула вишиванку й ужгородка Ольга Петрінко.
День вишиванки у нас сьогодні. Вона в мене в душі. Вишиванка є оберегом для життя наших і хлопців, і нас. В хлопці було татуювання вишиванки. І в нього було дуже багато осколочних поранень, а саме там, де була вишиванка, не попало.
Ну, вишиванка – це символ, символ України, символ незламності в цей важкий час. Тому як, як можу, так підтримую. Зараз такий важкий час, безумовно, це набуває більшого і значення, і важливості. В зв'язку з роботою я не часто можу одягати, але е, сьогодні якраз такий радісний день, що є можливість і привод до цього.
У мене є три вишиванки, одна чорна, така як на мені, голуба і одне вишите плаття. Вишиванка – це як, що я з України, так це український народний одяг. З дитинства привчили одягати вишиванку на свята, на Різдво, на Пасху.
Сьогодні таке свято, День вишиванки, я вважаю, що це дуже важливе свято, тому що це ідентифікація нас як українців, і треба поважати традиції. Наші предки носили, і ну, ми знаємо, що як матері вишивали синам вишиванки, щоб оберігали їх в різних ситуаціях.
До Дня вишиванки у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку «Закарпаття. Вишиті традиції». Прийшла на неї ужгородка Марія Левицька.
День вишитої сорочки – це взагалі моє одне з моїх улюблених свят. Завжди виходжу в місто дивитися, які вишиванки люди обрали для себе. Чи людина вже придбала вишиту сорочку сучасну, магазинну, чи є оці декілька людей, які розбираються у вишиванках свого регіону.
Існує більше двохсот видів швів вишивки. Про це каже голова Закарпатського осередку спілки майстрів народного мистецтва України Людмила Губаль.
Кожен регіон відрізняється орнаментом, і тому, якщо знати, то можна дізнатися, звідки ця людина. В основному зараз сучасники вишивають більше хрестиком, але треба сказати, що це вже пізня така техніка. Раніше вишивали низю, вишивали півхрестиком, а вишивка потребує усидчивості, потребує стабільності, потребує душевної рівноваги. Це ідентифікує український народ. Всі бачимо, зараз користуються ку ар-кодом, а вишиванка – це ж такий самий ку ар-код, просто треба його знати читати. Кожен візерунок, він має своє значення.
Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.